Вітаю вас, друзі. Я вийшла на набережну. Ну, такий хочу круг накинути, подивитися, що тут робиться. А тут вітер зриває з мене капюшон. А я йду з лікарні зараз. Була у Колі в лікарні. От. Носила йому супчик пюре. І зараз йду за перепелиними яйцями. Бо йому заходять дуже класно перепелині яйця. І він їх вибиває там, не знаю, декілька штук в день, вони ж маленькі. А що там, 4 зранку випив, там пару штук з вечора. От. Добре і так. Я дуже задоволена, що він почав їсти. Так, ось наш Дніпро під льодом, скований льодом. Не видно, щоб були якісь лунки і рибаки. От, а ну хтось ходив туди, сліди бачу. І бачу, що рибаки ловлять рибу, бо несуть. Видно, що рибаки йдуть із Дніпра і щось там несуть. Так ось. Хочу сказати, хто може не знає, хто зайшов на канал, що чоловік в мене хворіє онкологією желудка, яка розвилася дуже різко. Що він ще в вересні, ми не знали, навіть їм нормально все, ні на що не жалівся. І в жовтні, вже в кінці, в нього з'явилися симптоми. Тоді ми почали вже обстеження, ну вже виявилося, начебто й пізно. Ось так коварний такий, знаєте, отака коварна хвороба. Це онкологія желудка, вона не дає про себе знати, поки як появляються вже симптоми, то там може бути третя, четверта стадія. Ось так, друзі. Тому кому за 40, можна сказати, що отак раз в 2-3 роки треба ковтати, ну, робити гастроскопію. Я теж взяла направлення на гастроскопію, на УЗІ. От. Але мені зараз зовсім ніколи. Ніколи навіть записатися, там в чергу стати, щоб безкоштовно це зробити. Це треба піти з направленням від участкового лікаря, от, і записатися 2 тижні десь підождати, а то й може й менше. Ну, коли робити це безкоштовно. От. Ну, мені ніколи, бо я займаюся чоловіком. Ось так. Ну, ці переживання, ви знаєте, в мене піднявся тиск кожну ніч. Просипалася від того, що високий тиск і серце колотиться. Оце, знаєте, стреси накаплюються. От коли це вже як хронічний стрес.
Випила біфрен, класно поспала 8 годин. Вчора випила біфрен, він на мене не подіяв. От отак. Друзі, якби оце я не знімала відео, я би ні за що не прийшла в таку погоду до Дніпра. Чесно вам кажу. Чесно вам кажу. Дивіться, кого я побачила. Так, як гарно приблизити. Ой, ой, ой. Це лебеді, друзі. Мабуть, так, це лебеді. Отам трошки відтаяло, і вони плавають. Яка ж красота. І ви знаєте, дуже багато витоптано доріжок. Це значить, що люди ходять. Люди ходять гуляти. Люди ходять знімати. Тільки що знімав хлопець відео. Жіночка якась знімала, і я знімаю. Так, на жаль, на жаль, на жаль, я більше не можу приблизити. Але це, друзі, краса. Та дуже і сама природа гарна. І не тільки. І сонце світить. І ну, все гарно. Я просто задоволена. Яка краса. Ну, зараз буду повертати до магазину. І літом тут дуже гарно, і взимку теж. Спускалася тут. Було слизько. Боялася, щоб не впасти. Угу. Який вітер. Але гарно, що тут є поручні. Але далі їх немає, було дуже слизько. Друзі, дивіться, і красиво зроблено, і естетично. Це кормушки, і їх тут багато. І там є насіння, але пташок не видно. Бачите, і пшениця тут, і насіння, сімечки, і кукурузка. І це ж з лимону. Ой, красота. Бачите, з лимону. Шкірочка з лимону. І як вона гарно виглядає. Ну, це реально красиво. Молодці. А це хто придумав таке, треба й собі таке придумати. От я насипала, насипала, а до мене ні одна пташка не залетіла. Ой, ну вітер сильний. Іду вже назад через кар'єр. Ой, тільки що були такі два потужні взрива, що це щось. Таке начебто недалеко. Ну, це ще ехо може бути. Ой.
Стрьомно, хочу сказати. От. На вулиці просто піднявся такий вітер, мороз і вітер. Це вже кінець січня, іде сезон вітрів, лютий сезон вітрів. Вже й температура буде така, може, і плюсова, а вітра як почнуться, то буде не тепліше. Можливо, і холодніше буде відчуватися. От купила чоловікові ж купила перепелині яйця. Все, знижок нема ніяких. Та й оці грецькі йогурти. Та й собі купила шоколадку. І минулий раз брала апельсинки. Зараз апельсинки по 59 гривнів, здається, так. Ні, 55,90, от, знижкою. Ну, я минулий раз брала, то такі сочні, такі солодкі апельсини були. От, треба собі. А, і шоколадку взяла. Шоколадку чорну, бо треба собі теж якось настрій підіймати. Знаєте, ну, шоколад підіймає трохи настрій. З кавою ось так попити, бо від таких проблем, від цього холоду, воно так, знаєте, напрягає сильно, що це щось. Виходила з дому, дали світло. Ну це світло тільки. Ой, це світло тільки на 2 години. І все, і знову відключать. І там, здається, далі йде до 10 години вечора. Це вже, ну, тяжко дуже. Психологічно тяжко. Ото таке переживати. І холод той в домі. Ну, і не тільки холод. Морально, знаєте, давить. Вже до холоду привикли. Я проснулася, ну, 14 градусів. Ну, якось вже не відчуваєш. 17 то вже начебто гаряче повітря в хаті. Вже привикаємо до такого. От. А це психологічно, що темно. Ну, включиш ту одну лампу через акумулятор. І все. Ну, підтопиш годинку. Бо скільки на акумулятора? На 4 години хватає. Все. То вже економлю. Якось так. Я вся ж посиніла. А вчора ж приїжджали внуки, і син старший жінкою приїхав, і теж з внуком, і сином <laughs> своїм, з моїм внуком. Ну, і Таніни діти приїхали. Та й що?
У мене ж був понеділок день народження. У понеділок всі працюють, та й Колю ми якраз пристраювали в лікарню, то було не до цього щось готувати, зовсім не до цього було. Ну, а вони вирішили вихідний день приїхати і, ну, з запізненням, ну, поздоровити мене. По телефону то вони мене поздоровляли, але <laughs> так ще захотіли, ну, якби навідати. Ну і Коля вчора був вдома, забрали його, відпросили на декілька годин. Кажу: "Коля, треба тобі побритися, то цілий тиждень не брився, <laughs> заріс". От. То він теж посидів з нами. Так що ось так. Готувала ж, я приготувалася, зробила вінігрет, бо Ваня дуже любить, внук менший, дуже любить вінігрет, він готовий. А коли він до нас приїжджає, то він, <laughs> що йому не спитаєш, що ти будеш їсти, Ваня? Зранку вінігрет, в обід вінігрет і вечором вінігрет. Так я думаю, приготую олів'єшко, вінігрет, торт спекла з ожиною. У мене морожена ожина в холодильнику. От, в морозильці. І дуже-дуже вийшов смачний торт. Прямо таки дуже. От. І що я ще приготувала? А, запекла в духовці оці курячі стегна під майонезом. Знаєте, так якби замариновані з чесничком, ну, а потім запекла. Теж було смачно. Узбекський плов. Це в нас люблять всі. І я теж. Ось так. Все, руки відмерзають тримати телефон. Зайшла в будинок, дома тепленько, гарно. Так, знаєте, <laughs> аж розслабляє. І побачила Фросю на столі. Я їй забороняю сидіти на столі. Але поки мене не було, вона собі це дозволила. Ось так, Фрося, ти що на столі робиш? От любить вона сидіти, де букет, вона завжди лізе туди. Її приваблюють квіти. Да, Фрося? Фрося, зеленоглазка ти наша, гарнюня ти наша. Я тебе зараз буду виганяти із столу. Вже познімаю тебе трошки. Познімаю <laughs> і буду тобі по попки давати, чи ні? Ти ж така, що, така красавиця, що я не можу тебе по попки давати. Не можу. А ось букетик, який прислав синок Богдан, це на день народження. Він прислав, ну, доставка була. І ви знаєте, <laughs> вже другий тиждень, вже пішов другий тиждень, букетик стоїть ще. Ну, вже він прив'яв, тюльпанчики зав'яли. А що це за квіточки? Що це таке? Це не квіточки, а щось Щось таке, начебто, чи макові головки зрізані, чи що воно таке, не знаю. Ну, якийсь, похоже, якийсь овоч, <coughs> начебто зрізаний. Ну, зараз так модно. Я вже не вперше це бачу. <coughs> Ой. Так, ну, ще оці квіточки фіолетові ще тримаються. Ну, ось так. Світло ще горить. Пройшло вже 3 години, а обіцяли десь 2 по графіку. А вже пройшло 3. І в хаті набагато тепліше. Поки було світло, я біля батареї поставила закваску. Це закваска Левіто Мадре. Буду знову пекти хліб, бо вже той з'їла. І дивлюся, що вона так скоро підійшла закваска. Вже дірочки. Ну, тому що батарея гарно гріла. Я ж ставлю високу температуру, бо потім як виключать на 9 годин, от щоб гарно обігрівся будинок, я ставлю високу температуру і тоді будинок обігріється і все-таки не так скоро ну, остиває. Прийшла додому, і Фрося ось не заспокоїться ніяк. Ходить за мною, ходить. Скучила, га, Фрося? Мяукає, мяукає. Дивіться, друзі, як в мене гарно заквітла орхідейка, ще дуже багато бутонів. І Фрося, і ти тут. Ти вже тут. Ти не даєш мені ступити кроку. Та що ж це таке? А я, друзі, щось, мабуть, перемерзла. Зараз іду пити чай з імбірем. Треба прогріти горло. Та й взагалі прогрітися. От, кажу вам, друзі, до побачення. Дякую, дякую, що не покидаєте <laughs> мене. Хоча я рідко роблю відео, бо, знаєте, життя таке. Життя таке, нема чого дуже показувати. Негатив не хочеться показувати, друзі. Так що дякую, хто залишився зі мною, що підтримуєте мене. Всім всього найкращого, всім пока-пока.